Першим кроком до ефективної дії є припинити дії, які є неефективними. Це звучить так просто, але справді за цим стоїть значуща проблема, тому що нашою поведінкою може керувати багато-багато факторів. Ми можемо мати некорисні звички, ми можемо часом не діяти продумано, а просто реагувати, о, щось цікаве в Фейсбуці, там в інтернеті, і часом годинами блукати і витрачати час, чи дивлячись серіали. Часом нашою поведінкою керує оточення, чи просто, що всі це роблять і я це роблю бездумно, чи це має сенс. Часом якісь сценарії, якісь впливи з нашого минулого, часом доволі нездорові, що нам щось там треба комусь доказати, утвердитись, здобути статус якийсь, який може абсолютно не мати ніякої цінності і значення. Тому це так важливо, перше ніж планувати мудру відповідь на обставини, перше ніж продумувати, що ми будемо робити, зупинитись і просто подивитись на своє життя і оцінити, а що ми зараз робимо. І це так, якби провести інвентаризацію своєї поведінки, на що йде наш час, чим ми зайняті протягом дня, протягом тижня, і тоді поставити собі дуже важливі запитання, чи це має користь, чи це справді допомагає мені жити те життя, яке відповідає моїм цінностям, чи це справді є корисне. І теж, куди це мене веде, які є наслідки, як близькі, так і віддалені такої поведінки. І тоді приходить момент, який можна так назвати умовно другим кроком, це друге завдання. І воно чимось схоже на завдання садівника, який, турбуючись про дерево, щоб воно принесло добрі плоди, мусить обрізати чимало гілок. Для того, щоб одні гілки могли принести багато доброго плоду, нам треба відтяти усе зайве. Нам потрібен свого роду такий поведінковий мінімалізм, який забезпечить, щоб ефективна, мудра дія мала ресурси, мала простір, мала час. І коли ми робимо такий перегляд поведінки, може бути добрим завданням собі справді скласти список, що я хочу не робити, що я можу не робити, що не є важливе, що забирає мої ресурси, і мати той список поведінки, від якої ми хочемо відмовитися. І це є важливо, тому що справді частина нашої поведінки може бути шкідлива. Вона може вести нас в глухий кут.
Це справді важливо, бо енергія є безцінна, і нам треба її берегти і її фокусувати, так як оті промені сонця ми фокусуємо лінзою на найважливіших завданнях. І насамперед це важливо, тому що життя є безцінне, і час є безцінним даром. І кожен день нашого життя може бути останнім днем. І тому нам справді важливо цінувати цей час і цей час віддавати на найважливіше. І тоді, коли ми відмовляємося від неважливої, шкідливої поведінки, некорисної поведінки, ми водночас так якби вибираємо ті гілки, які зараз є найважливіші, ту поведінку, яка зараз нам є потрібна, яка є першочергова, ми даємо їм ресурс, ми скеровуємо енергію туди. І це нагадує нам відому цитату Хелен Келлер про те, що коли одні двері до щастя закриваються, відчиняються інші, але часто ми не бачимо їх, бо наш погляд є надто прикутим до зачинених дверей. І, власне, оцей крок подивитись на ті двері, в які нам не варто стукати, під якими нам не варто сидіти, і відмовитись від цього стукання в зачинені двері, це є дуже важливий крок для того, щоб ми могли побачити ті двері, які відчинені, і туди скерувати нашу енергію. Але проблема є не тільки в тому, що нам треба припинити стукати у зачинені двері. Проблема в тому, що деколи нам треба припинити йти дорогою, яка веде нас у нікуди. Дорогою, яка не веде нас до життя, яке ми мріємо жити згідно своїх цінностей. І це теж означає відмовитися від цієї зайвої і некорисної поведінки. І це нагадує нам про відому молитву про мудрість, де ми просимо, що Боже, дай мені сили прийняти те, що я не можу змінити, і сили зробити те, що я можу змінити, і мудрості відрізнити перше від другого. Цей крок, власне, базується на мудрій оцінці, що ми маємо прийняти, що ми маємо відпустити, що ми маємо припинити робити для того, щоби зосередитися на найголовнішій поведінці, на найголовніших діях.